Найкраща п'ятдесят п'ятидюймова телевізійна транзакція за п'ятсот доларів Hisense U шістдесят п'ять Q F міні-телевізор. Телевізор за п'ятсот доларів. Чи можна отримати преміальну якість зображення? Аналіз Hisense U шістдесят п'ять Q F Mini-Lise. В епоху швидкого розвитку технології та постійного зростання цін, придбання нового телевізора може перетворитися на реальний тест. Особливо це гостро, якщо ви прагнете якості зображення, близького до премії, але не хочете зруйнувати ваш бюджет. На щастя, на ринку з'являються моделі, які кидають виклик традиційним уявленням про співвідношення ціни та якості. Одним із цих прикладів є Hisense U шістдесят п'ять Q F Mini-L E D, який тепер можна придбати в Amazon за неймовірними чотириста шістдесят дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих долара. Це не просто вигідна дія, але здатність отримати відмінний телевізор за ціною, яка, здавалося б, недоступна для цього рівня характеристик. Міні під керівництвом – правила зміни технології гри. Міні-лодна технологія, що використовується в Hisense U шістдесят п'ять Q F, є справжньою революцією у світі телевізорів. Якщо раніше світлодіодне підсвічування була досить примітивною, з невеликою кількістю світлодіодів, розташованими переважно по краях екрана, то міні під керівництвом пропонує зовсім інший підхід. Тут використовується набагато більша кількість світлодіодів, розміщених безпосередньо за екраном, що дозволяє досягти більш точного контролю яскравості та контрасту. Результат: глибший чорний колір, яскраві та насичені кольори і загалом більш детальне зображення. Що це означає для вас? Це означає, що навіть при перегляді звичайного контенту, наприклад, телевізійних програм чи фільмів у стандартній роздільній здатності, ви побачите більше деталей та насолоджуєтесь більш приємним візуальним досвідом. І переглядаючи вміст у форматі H D R, різниця між темною та легкою сценою буде набагато виразнішою, що зробить зображення більш реалістичним та захоплюючим. Чому Hisense U шістдесят п'ять Q F – чудовий вибір для покупця бюджету? Ви запитуєте, чому ця модель? Справа в тому, що Hisense – це компанія, яка активно вводить інноваційні технології, не обганяючи ціну. U шістдесят п'ять Q F – це вражаючий приклад того, як отримати максимум від сучасних технологій без переплати. Ось кілька причин, чому я рекомендую звертати увагу на цю модель. Яскравість і візуалізація кольору, на думку експертів пі сі Mac, це найголовніший і найбарвистіший телевізор, сприятливий для бюджету, який ми перевірили.
В умовах яскравого освітлення цей телевізор не втрачає своєї ясності та контрасту, що особливо важливо для вітальня та ігрових залів. Інтегроване пожежне телебачення, наявність побудованої платформи пожежного телебачення – це величезний плюс. Ви отримуєте доступ до величезної кількості потокових послуг, таких як Netflix, Amazon Prime Video, Disney та інші, безпосередньо з коробки. Вам більше не потрібно заєднувати окремі префікси. Висока частота оновлення, підтримка частоти оновлення сто сорок чотири герци робить цей телевізор відмінним вибором для геймерів. Більш плавна картина та менший час реагування – це ключ до більш комфортної та захоплюючої гри. Підтримка H D R, підтримка різних форматів H D R, Dolby Vision, H D R десять, H D R десять, H L G гарантує, що ви можете насолоджуватися найвищою якістю зображення під час перегляду вмісту, який підтримує H D R. Сучасні порти, наявність Wi-Fi шість та інших сучасних портів забезпечує стабільне підключення до інтернету та можливість підключення різних пристроїв. Мій особистий досвід та рекомендації. Кілька років тому я сам опинився в ситуації, коли потрібно було вибрати новий телевізор, але бюджет був обмежений. Я спробував багато варіантів, перш ніж я вирішив спробувати Hisense. І я був приємно здивований тим, наскільки хорошим може бути телевізор за розумні гроші. Рада один. Не бійтеся експериментувати з налаштуваннями зображення. Більшість телевізорів постачаються з попередньо встановленими режимами, які не завжди є оптимальними для всіх умов перегляду. Спробуйте налаштувати яскравість, контраст, візуалізацію кольору та інші параметри, щоб отримати найкраще зображення. Рада два. Якщо ви плануєте використовувати телевізор, переконайтеся, що він підтримує всі необхідні функції, такі як V R R, змінна швидкість оновлення та L L M, автоматичний режим низької затримки. Рада три. Не забувайте про правильне розташування телевізора. Кут огляду та відстань до екрана можуть суттєво вплинути на якість зображення. Висновок: чи варто ризикувати і купувати Hisense U шістдесят п'ять Q F? Купівля нового телевізора – це завжди певний ризик. Але у випадку Hisense U шістдесят п'ять Q F я вважаю, що ризик виправданий. Цей телевізор пропонує дивовижне поєднання ціни та якості, і це відмінний вибір для тих, хто шукає доступне, але сучасне та функціональне телебачення. Особливо для тих, хто стежить за вигідними пропозиціями. Тепер ви можете придбати цей телевізор на Amazon за чотириста шістдесят дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих доларів.
Це неймовірна можливість отримати преміальну якість зображення за розумні гроші. Не пропустіть свій шанс. Ключова думка: його здатність конкурувати з набагато дорожчими моделями за ціною менше п'ятисот доларів робить його відмінним вибором для покупців бюджету, прагнення до високої якості зображення та широкого набору функцій.